Свіжа городина, молоко, сир, сметана. Кмітливі селяни активно торгують цими продуктами із тротуару на проспекті Перемоги біля ринку. Здавалося б, що поганого. Та мало кому відомо, товар з асфальту – пряма загроза вашому здоров'ю і може викликати усю групу кишкових інфекцій, а відповідати за це нікому. Крім того, така торгівля тягне за собою і адміністративну відповідальність. Чотири ряди під накриттям – хороша можливість для охочих продати свою сільськогосподарську продукцію. 7 гривень, так сказали нам самі продавці, і ви уже маєте законне місце для торгівлі. Та не усі хочуть цим скористатися і зазвичай розкладають молоко, сир та овочі прямісінько на асфальті, займають частину дороги, чим порушують правила заїзду у двір та заважають пішоходам, на що жаліються мешканці будинку, у чий двір самовільно щодня розширюється ринок. Торгівля у несанкціонованих місцях заборонена законом, тому працівники Нововолинської поліції щодня проводять відповідні перевірки. Серед громадян здійснюють роз'яснювальну роботу. Мешканці міста навіть не замислюються над тим, як можна нашкодити власному здоров'ю, якщо харчуватися зі стихійних ринків, а також розповідають продавцям про відповідальність за несанкціоновану торгівлю.
Торгівля з рук в невстановлених місцях передбачає, це стаття 160 Адміністративного кодексу, якщо продовольчими товарами частина перша, непродовольчими товарами частина друга. Стаття передбачає покарання до 119 гривень з вилученням або без такого предметів торгівлі.
Зі слів правоохоронців, продавці зі стихійних ринків на зауваження реагують агресивно, мотивуючи тим, що під накриттям усім місць не вистачає. Та, як виявилося, інколи туди вони просто не заходять.
Я балакати не буду.
Чого? Чому ви не йдете торгувати на ринок?
А там що, місця є?
Ви дивилися?
Не дивилася.
Бо там нема місця, там не можна продати нічого. Чого я маю туди йти? Ну, то територія базара, кругом по городах можна торгувати, а тут ні.
І справді, на ринку було людно. Та навіть після рейду поліціянтів, коли на узбіччях стало порожньо, прилавки під накриттям подекуди пустують, а люди вперто розпаковують свої сумки на узбіччі, викладаючи товар на поліетиленовий пакет чи коробку. Хочемо нагадати і покупцям: незаконну торгівлю ніхто не контролює, якість і свіжість продуктів на стихійних ринках не перевіряють, а самі продавці працюють із грубим порушенням санітарно-гігієнічних правил. В більшості випадків торгівля проводиться з землі, і весь бруд і вихлопні гази залишаються на цих продуктах. Тож, шановні мешканці міста, купуючи у стихійних продавців харчові продукти, не треба сподіватися в котрий раз на вдачу. Навряд чи копійки, зекономлені вами, допоможуть купити здоров'я.